Друзі, всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні знімемо вам відеоогляд такого от легендарного тракторця. Це базова модель Shifeng SF240B. B означає, що це у нас без блокування і має боковий радіатор. Всі привілегії Шифенга при цьому лишаються за цим трактором, окрім однієї, те, що в принципі багато кого кумарить, це боковий радіатор. Давайте поспілкуємось і дізнаємось, все ж таки, впливає це на якісь обмеження, чи це просто таке розташування і фіг з ним. Мотор тут SF138, одноциліндровий, 1,35 літри, 17,6 кВт має потужності, це у нас 24 кінські сили. Задня навісна система трьохточкова, звичайно ж. Іде отака от банальна звичайна розпорка між крилами, іде звичайне сидіння, насос працює від коробки напряму. Ось бачимо, він збоку під'єднаний. Гідравліка 425 кг підіймає, є причепний механізм під причеп, шестишліцевий вал на 540 обертів. З правої сторони у нас розташований шкіф і вся ремнева система, тобто паси проходять у нас в защитному кожусі. Коробка 3 плюс 1, повишені, поніжені передачі має. Вони перемикаються окремим важелем. Блокування на цій моделі конкретно немає, тобто примусового блокування диференціалу в 240B на шифенгах не установлено. Датчики, три датчика стандартні стоять, мотогодин немає. Є, в принципі, поворотники, вони розташовані дуже зручно, як на мене. Це от по типу як на автомобілі зроблено, а не кнопками на приборці, як на міні-тракторах і на інших тракторах. Так, по радіатору, да, радіатор у нас розташований за педалью зчеплення. Давайте прикинемо, я от плюс-мінус сяду і покажу вам, заважає це чи ні. Тобто ось дивимось, да? Нога стоїть, натискати нормально, трішки чіпляє оцей от бовтик. Зараз, щоб було зручно показувати, трішки чіпляє цей бовтик, якщо там, допустим, ну, така невелика ножка, скажімо так, да, там 44 розмір, то може чіпляти. По факту, заливна горловина у нас виведена на бок, вона не заважає точно для керування, це так. Максимум, що заважає, я в принципі з цим згоден, це оця от розпорка, да, і болти, тому що вони стирчать отак от. Я не знаю, тут або якусь заглушечку круглу, знаєте, як накручується, було б взагалі тоді топ. Тому що мені здається, що можна так і шнурками зачепитись, і порвати, в принципі.
Потім користувався я цим трактором, нагрівав його, ну, тобто до робочої температури. Кажуть, що обжигається оця сітка. Я цього, друзі, чесно кажучи, не замітив. Можливо, якщо працювати там в 40 градусну спеку, тоді, да, можливо, щось і буде. Я проїхався зараз на вулиці, ну, не знаю, може, градусів 25, тепла точно є. Я в футболці, в шортах, ви от бачите. Я не відчув, в принципі, нічого такого. Питають, що це така трубка. Ця трубка, вона, по суті, ну, як газоотводна, да, тобто це повітря, плюс стравлює залишки, якщо з радіатора йдуть. Її можна також і зняти, але це більш зручно, тому що вона відводить їх на бок. І вона, в принципі, ну, це не наша ліпуха, це так предусмотрено, воно з заводу так приходить. Так, по ресорній підвісці. Ресорна підвіска тут на 4 слоя металу. Переднє керування у нас механічне, тобто передній міст у нас чисто кермовий, не ведучий. Так, звичайний шаровий міст, нічого особливого. Передня частина у нас також іде з довантажувачем, і на колесах у нас ідуть довантажувачі. Значить, по колесах у нас передня резина 6,12, тобто як на великих мотоблоках. Задня резина у нас 7,5 на 20. Кліренс у цього трактора 280 мм. Не дуже багато, не дуже мало. Але цього вистачає під окучування, цього вистачає під посадку, під сіялки і, в принципі, під цю роботу. Із нюансів, да, дехто питає, колія 1,1 м, що робити? Нічого страшного, є обладнання. По-перше, ви можете брати, користуватися навіть 1,40 м фрезою, вона вас буде перекривати так само, як і 244, да, трактор, там, де колія ширша. По-друге, ніхто не відміняв проставки, які можна поставити на ступицю. По-третє, якщо вам треба під там, посадку картоплі, є бункера, які йдуть під цю колію. Все, ніяких питань більше, в принципі, немає. По ціні базова модель Шифенга на сьогоднішній день коштує 3200 доларів зі знижкою. Його можна замовити з доставкою додому, вам привезуть, вдома перевірили, розрахувалися. Для тих, хто не знає, є ще моделі BL, BFL. Чим вони відрізняються? Наявністю примусового блокування диференціалу і розташуванням оцього от радіатора. Система працює однаково, що спереду радіатор, що позаду. Міняється тільки його розташування. Тому, якщо вас не бентежить таке розташування близьке до вас, можете спокійно замовляти тракторець, всі його повні характеристики зберігаються при цьому на рівні, і ви можете користуватися цим трактором спокійно. Доставочка у нас по всій Україні, гарантія 2 роки, постановка на облік, ми документи вам надаємо по вашому запиту. Все, кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Силочку я вам закріплю на цей товар в кінці відео. Пока-пока.